Чи є, чи нема пан господар дома? Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, чи є, чи нема пан господар дома? Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Господарю, господарочку, пусти до хати маланочку.
Стій до хати погріти п'яти, стій до груби погріти зуби.
Пусті до печі погріти плечі.
Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб і кіт у хаті нявкав, і собака в дворі гавкав, щоб і дім фінанси мав, щоб веселий сміх лунав.
Щоб діти були чемні, вихідні були приємні, щоб на картці грубі гроші, а начальники хороші.
Євро сховане в коморі, сало хрюкало на дворі, в гаражі стояв Феррарі і ще Лексус, щоб до пари. В хаті з мармуру камін і басейн хоча б один. Ну а в ванні ще й джакузі, щоб коньяк бовтався в пузі. Щастя, щоб не лізло боком. Одним словом, з Новим роком!
Вийди, вийди, газду з хати, маєш радість коло хати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, вже приходить маланочка.
Ой, господар, господарочку, пусти в хату маланочку, маланочка чисто ходить, нічого в хаті не зашкодить. Як зашкодить, то помиє, їсти зварить, ще й накриє.
Ой, щедрий
Вечір, господароньку, кличе вас Господь на вечороньку, бо щедрий вечір застане нині, ми защедруєм вашій хатині, ми защедруєм вашій хатині, принесем радість вашій родині, принесем радість вашій родині, щоб ваші діти в славі зростали, Божого Сина всі прославляли, радість і згода вітали в домі, жили у мирі, були здорові. Христос родився в яслах на сіні, дарує щастя всій Україні, дарує щастя всій Україні.
Маланочка з Трибухівців сходи, причіп миє, їсти зварить, ще й накриє.
Зварить їсти та нап'ється, ще й до міста поведеться.
Маланочка в місті пила, сухий фартух намочила. Повій вітри туди-сюди, висуши фартух, бо ж піде в люди.
Наша маланочка не робоча, на ній сорочка парубоча. Люди йдуть на жнива, а маланка на пива. Люди йдуть серпами, А Маланка з склянками. Люди нажали сім кіп, а Маланка один сніг.
Маланка господиня, як попере, та й помиє, стоять горшки під лавою, та й заросли водою. У маланки гарні очі, наче зорі серед ночі. У маланки трошки буде, добре свої. Стоять горшки під головою, та заросли травою, а маланка тачки пасла, поки небі зоря засла. У маланки гарні зуби, та на купи всі люди. У маланки гарні брови, наче біла у. Сидів та й полетів, аж за море і залетів, і води шукав, всі картоплі стоптав. У маланки гарні вуха, що не піде капелюха, а маланка файна дівка, може візьме за жінку.
Наша маланка обманниця, на споді штани, зверху спідниця.
Наша маланка не дівоча, на ній сорочка парубоча.
Наша Маланка не господиня, усе в неї верхом на долину.
Вечір добрий, вечір файний, і до того незвичайний.
Ой, жиде, а ти як сюди потрапив?
І швайноків, вас поріг високий, я завітав до вас у самий вільний час. Бачу, тут нівроку весело у вас. Може, щось купую, може, щось торгую, а як треба, то продам. Маю добрий край. Маю шило, мою мило, мотовило. Майки, шмайки, комбікорки, тут кошулі і краватки, кашкети, модні латки, тютюнує запалівка, пиво, живо, живо, живо.
Тікай, жиде, не морочь людям голову. Люди і так всі гроші на свята потратили, а я знаю, як вони то потратили. Цілий тиждень до Різдва, під рекламу фесталу, по телевізору, старі і молоді трибухівчани готуються до прийому гостей. Обсмалені свині вже давно лежать копитами до неба. Трибухівська свиня, як лего, миттєво розлітається на шинки, ковбаси, кров'янки, шпікачки, відбивні, сальтисони, холодці, тушені мозги, печені ребра та ще з добрих десяток страв, немислимих в решті світу. Як у Біблії, розгортаються засмальцьовані книжки з рецептами, дрібно списані ручками усіх кольорів, демонструючи численні рецепти тортів, пляцків, запіканок, медівників, штрудлів, наполеонів та вишиванок, перекладанців із грибочків, сухарів, кукурудзу.
Дверцята холодильників підперті штахетами, стримуючи навалу продуктів, куплених на свято. Два відерця майонезу, варена ковбаса, три слоїчки зеленого горошку, шість пачок масла. Вариться капуста на голубці, треся хрін на свіклі і мак на кутю. Самогонка вже давно вигнана і закрита в коморі, бо та сволота і мерлому без вуха випив. Вино всього року дороге купив, по п'ятдесят гривень. Двері там, де все назимно, відкриваються сантиметрів на тридцять. Так, щоб тільки пройти акуратно і ще докласти харчів. Десять тарілок холодцю, миска шинок, стигне кисіль. З-поміж Евересту вишитих подушок на те все з образів дивиться матір Божа. І не дай Бог щось того зачепити. Най, ото на свято. Виміняні дрібні гроші по п'ять і по десять гривень колядникам. десять гривень то сусідським дітям, з якими не посварені. Ну і, звісно, ближчим родичам. Так, згрубше до свят готові, решту всі докупи пізніше.
Прийміть мої побажання, малі невеликі, без ви були цього року здорові, як чвіки. Без вас біда обминала і жаба не тисла, поліція не спиняла і те, що не гризла. Без ви були всі здорові і добре ся мали, без ви були такі файні, геть би чичку сали.
Добрий вечір, добрі люди. Я циганка чорна, на все проворна. Чари, бари, окуляри, дуже люблю я доляри. О, виджу, ваше свято файне. Ще й до того незвичайне. Ну я ж дурно не прийшла. Всю правду вам розкажу. Все, що маєте, що вас чекає, яка доля вас спіткає. О, виджу, виджу різні покоління, і великі, і малі, є файні молоді. О, бачу, бачу, жіночок старших. О, виджу, будете довго жили. І ну як будете до клубу ходили. О, виджу, виджу, наше село розквітає. Люди зі всіх куточків додому ся вертають. І радіє вся сім'я, і дідусі, і бабусі, і діти. О, виджу, виджу, як всі чесів хлюпають в басейні. Дідусі вийшли на тенісний корт, а бабусі займаються у фітнес-клубі. Ой, бачу, як помолоділи. І всі щасливі, і живуть всі в мирі. А наостанок хочу вам побажати. Хай вас одяг буде від кутюр, в кишенях шелест від купюр, душа хай прагне авантюр, а в справах тільки лиш ажур.
З Різдвом Христовим вас вітаємо в цьому році, щоб вам щастя сприяло на кожному кроці. Нехай благодать Божа вас не обминає, дай вам Боже щастя, здоров'я, що серце бажає.
Все зерно, що будете сіяти, нехай буде цільне, та щоб ваше серце завжди було вільне. Всі нещастя, клопоту, лихої години. Дай вам Боже щастя і здоров'я кожної хвилини.
Здоров'я і сили у новому році, щоб вам не кололо ні в серці, ні в боці, щоб в банку й кишені були гривні і зелені, щоб був успіх і зростання, сили були для кохання, щоб ваша робота не давала вам вмерти і вас годувала до самої смерті.
Хай рік прийде такий багатий, як нардепівські зарплати. Не минали б гроші хату, і було всього багато. Дай Боже міцного здоров'я, ніколи не хворіти, у радості і добрі сто років ще жити.
Сріблясті зерна сіють сівачі, дзвенить вертеп, і світ, мов дивна казка. Несемо до родини калачі, іскриться небо, наче Божа ласка. Здається, що не буде вже біди. Один одного свято обнімімо. Пливуть селом щедроти, коляди. Христос родився, всі його славімо!
Хай свято різдвяне лине в вашу хату, в кожнім серці свій лишає слід. Будьте дужі, щирі та багаті, щастя вам і довгих много літ.
Слава нашим господарям, що так гречно нас приймали, медом, пивом пригощали. Всі ми раді в цьому домі веселенько погуляти. Та на цей раз вибачайте, нам пора вже вирушати. Помолімся, Господу святому, щедрий вечір, добрий вечір, господарям дому. Щедрий вечір, добрий вечір, господарям дому. Пісня лине, лихо згине, щастя без здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, зичим всім здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, зичим всім здоров'я. Хай вам, люди, щастя буде, будьте всі здорові. Щедрий вечір, добрий вечір, зичим всім любові. Щедрий вечір, добрий вечір, зичим всім любові.
Будьмо щирі, живі в мирі і в серця нині. Щедрий вечір, добрий вечір, ненці Україні. Щедрий вечір, добрий вечір, ненці Україні. Ой, чую, чую, вже Василько на порозі, а нам пора вже вирушати.
Будьмо щирі.